До нового навчального року залишились лічені дні. Протягом літніх місяців у коломийських школах проводились ремонтні роботи. Кошти виділяв міський бюджет. Також, як завжди, долучалися і батьки. Чи впоралися із завданням керівники навчальних закладів, перевіряла спеціальна комісія. Про підсумки далі. Ремонти зроблено, підлоги замінено, класи побілені, парти оновлені. В 10-й школі вже готові до нового навчального року. Тут залишається фактично одна невирішена проблема – ремонт їдальні. Фірмі-підряднику, яка повинна тут зробити ремонт, заборгували гроші.
Ще в червні місяці ми закінчили ремонти школи повністю. Класи всі відремонтовані, побілені, помальовані підлоги, парти. Отримали ми один комплект парт для другого класу, дуже гарний. Поміняли в корпусі номер 1 дашок. В майстерні ми повністю поміняли підлогу на нову. Одна єдина проблема у нас, що йде реконструкція нашої їдальні. І, в принципі, там майже все зроблено, <clears throat> опалення вже проведено, електрика все. Треба ще тільки плитку поставити, класи там на горі готові. Єдине, що треба, щоб якби профінансували оцей транш, який винні фірмі «Скіф», то тоді вони би завершили роботи.
Все робиться на ентузіазмі вчителів та батьків, вважає секретар Коломийської міської ради. Богдан Колодніцький каже, навіть не передбачав, що школи мають багато проблем, зокрема побутових. Водночас там всюди порядок і повна готовність до нового навчального року.
Надзвичайно сильно допомагають батьки. Оце, що робиться зараз у школах, що там дійсно порядок, ви розумієте, порядок. Школи готові на 100% до навчального року. Більша доля припадає на батьків і на колектив цих закладів. Ми знаходимося в 10-й школі, наприклад, столова. Фірма, яка взяла підряд на цей об'єкт, фірмі заборгували 144 тисячі гривень. Вони готові надалі закінчувати, лише щоб погасити ці 144 тисячі гривень. Така сама ситуація по 9-й школі. Треба закінчити, а вже люди дуже великий об'єм робіт зробили, а їм не проплачено ще 30% авансу.
З міського бюджету на ремонт навчальних закладів виділено понад 5 мільйонів гривень на капітальні ремонти і 180 тисяч на поточні. Кошти профінансовані лише частково, як аванси на деякі об'єкти. Щодо поточних ремонтів, то платіжні поручення в казначействі, тому освіта в очікуванні коштів. А порядок у школах вдалося навести силами батьків, спонсорів та педагогів.
Подивилися ліцей, дуже багато виконано робіт. Практично заклад майже готовий, окрім третього поверху. Третій поверх ще йдуть повним ходом роботи. Вони виконуються в аванс. Будівельна фірма, яка робить ремонт третього поверху, ще чекає на гроші. І залишилося ще 2 тижні до початку навчального року. Надіємося, що ці гроші поступлять, фірма закінчить Ремонт, тому що вставлені повністю по коридорах до кожного класу двері. І має бути зроблений коридорні роботи, будівельні роботи, такі косметичний ремонт.
Звісно, на цьому роботи не завершені, каже Марія Грицан. Необхідно замінити вікна у тих навчальних закладах, де це ще не зроблено. Впродовж 2 років кошти на ці потреби виділяє міський бюджет. Котельні до опалювального сезону готові, проте є борги за використаний газ. А загалом глобальних проблем, які б заважали новому навчальному року, немає. До нового навчального року готуються не лише школи Коломиї, а й дошкільні заклади. Спеціальні комісії перевіряють садки. Результатом спеціалісти задоволені. Кажуть, при недостатньому фінансуванні робіт проведено багато. В дошкільному навчальному закладі номер 3 «Берізка» сонячно, яскраво і гамірно. Для дітей влітку благодать. Гарному відпочинку сприяє не лише спекотна погода, а й цікаво облаштована територія садочка. Підготовка до нового навчального року тут успішно завершена.
Дуже багато зроблено робіт, таких об'ємних, масштабних робіт за допомогою батьків, спонсорів, які нам допомагали в роботі. В цьому році в нас облаштовані всі ігрові майданчики дитячі, облаштовані вони різними спорудами дитячими, гірками, різними різноманітними гойдалками. Також ми в цьому році збудовано дві альтанки, два тіньових навіси для діток. Повністю своїми силами ми побудували. Ми обгородили нашу територію дошкільного закладу. Також облаштували дві великі клумби, здійснили такий великий ландшафтний дизайн цих клумб. Також багато робіт було зроблено у приміщенні дошкільного закладу.
Спеціально створена комісія з питань підготовки закладів освіти до нового навчального року здійснила перший об'їзд цього літа. Побаченим її члени залишились задоволені, правда, частково. Як зазначив секретар Коломийської міської ради Богдан Колодніцький, чимало робіт проведено коштами батьків, а мало бути інакше.
Вражень просто неймовірно багато. У кожному садочку дуже велика робота зроблена по підготовці до нового навчального року. І саме основне, що в основному зроблено це батьками. Дуже є серйозна проблема в 16-му садочку гаряча вода, там немає котлів. Є проблема у 9-му садочку, там перенасиченість кількості груп. А так, в основному, що мені подобається, що надзвичайно чисті кухні, надзвичайно гарно в класах, надзвичайно ідеальні групи.
Богдан Колодніцький обіцяє, проблемних питань не забуде. Каже, що до їх вирішення залучить депутатський корпус. Загалом усі садочки до нового навчального року готові, переконує начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан. Після літньої перерви дітки знову повернулися до садочків.
Хочу відзначити, що величезна робота зроблена п'ятим садочком. Садочок відновлений, дуже гарні групи. І можна би було говорити, що вони за короткий, дуже короткий час дуже зроблено багато роботи. Є й проблеми ще в нас дошкіллі. Зокрема, 18-й садочок зараз тільки приступається до ремонтних робіт даху.
Окрім того, там від'єднані від мережі котли, і ремонтні роботи ще будуть продовжуватися, тому що їх треба буде виконати вчасно до початку опалювального сезону. На загал хочу сказати, що ми зараз присутні в третьому садочку, дуже гарний садочок, 16-й в ідеальному стані, 19-й і 14-й, ряд інших садочків, які теж дуже гарно підготовлені.
Після об'їзду усіх навчальних закладів члени комісії визначатимуть кращі школи та садки. Мова йтиме, власне, про роботи, проведені влітку, та підготовку до нового навчального року.